Виготовлення піщаних ливарних стрижнів за процесом Resol-CO2. Resol-CO2 процес – один із провідних у світі за продуктивністю для виготовлення ливарних стрижнів. Він належить до групи Cold Box процесів. У цій технології використовуються холоднотвердіючі суміші на основі фенолформальдегідного зв'язуючого. Затвердіння відбувається під час продувки суміші в оснащенні вуглекислим газом, який виконує роль каталізатора. Основна перевага цього процесу полягає у високій продуктивності. Тривалість циклу становить лише кілька хвилин. Переваги технології Resol-CO2 із використанням фенолформальдегідних зв'язуючих. Відсутність азоту, сірки та фосфору. Вуглекислий газ не токсичний, що робить процес екологічно безпечним. Приготовану стрижневу суміш можна використовувати протягом декількох годин. Використання цієї технології зменшує кількість гарячих тріщин і покращує якість поверхні литих виробів. Використання цієї технології зменшує кількість гарячих тріщин і покращує якість поверхні литих виробів. Можна працювати з різними видами піску. Практично відсутній запах. Використовується лише один компонент зв'язуючого. Фахівці технічного відділу компанії «Укрфаворит» допомагають підприємствам впроваджувати ефективні та економічно вигідні ХТС-процеси, зокрема Resol-CO2. На складі компанії завжди є в наявності необхідні матеріали для виготовлення якісних холоднотвердіючих сумішей, що забезпечують високі результати та придатні відливки. Для виготовлення стрижнів нам знадобиться оснащення: пісок, зв'язуюче пермабінд СО, розділювальне покриття, змішувач із вертикальною віссю обертання виробництва фірми Євротек, Англія, із завантаженням 40 літрів, балон із вуглекислим газом, мірна тара, секундомір, молоток і лінійка. Виготовлення стрижнів починаємо з підготовки стрижневих ящиків. У нашому випадку вони металеві. Їхні переваги – довговічність, висока точність розмірів стрижнів, низька шорсткість поверхні. Наносимо розділювальне покриття. Воно може бути у каністрах, але для роботи з невеликими стрижневими ящиками використання аерозольного балончика є найбільш зручним. Етап перший. Очищення оснастки. Очищаємо оснастку стисненим повітрям від пилу, бруду та залишків суміші. Роботу необхідно виконувати в захисних окулярах, щоб уникнути потрапляння часток у очі. Переконавшись у чистоті стрижневих ящиків, приступаємо до нанесення розділювального покриття. Переваги покриття SG 1001. Економічність. Мінімальної дози достатньо для якісного покриття внутрішньої поверхні стрижневих ящиків. Розпилюємо покриття тонким шаром, обробляючи всі ділянки оснастки. Покриття наноситься один раз і вистачає на 5-10 знімків стрижнів. Потім збираємо стрижневі ящики.
Перевага процесу, який ми зараз демонструємо, полягає в його простоті. Навіть некваліфікований працівник може приготувати суміш. Використовується лише один компонент. Достатньо знати рецептуру, кількість піску, кількість зв'язуючого. Це всі знання, що необхідні. Після нанесення покриття потрібно почекати кілька хвилин, щоб з покриття випарувалися розчинники, і можна приступати до роботи. Проте є нюанс. У зимовий період під час роботи з металевою оснасткою час випаровування може збільшуватися через низьку температуру. У нашому випадку літо. Тепло, і ми можемо одразу переходити до приготування суміші. Для цього нам знадобиться сухий чистий кварцевий пісок фракцій 1К1 або 1К2. Ми рекомендуємо використовувати пісок зі старовірівського або вільногірського родовищ. Основні вимоги до піску – висока чистота кварцу, відсутність глинистих домішок. Максимально допустимий вміст глинистих і пилуватих фракцій до 0,5%.
Етап 2. Приготування формувальної суміші. Перед початком визначаємо необхідну кількість суміші. Враховуючи невеликі ящики, готуємо суміш на одне відро піску, приблизно 13-15 кілограмів. Перше. Зважуємо тару, обнуляємо показання. Друге. Зважуємо пісок, у нас 13,2 кілограми. Третє. Розраховуємо кількість зв'язуючого. У цьому процесі використовуємо Permabind CO від компанії Євротек. Воно сертифіковано у всіх європейських країнах та постачається у понад 60 країн світу. Його перевагами є відносно невелика витрата та практично повна відсутність запаху. Фахівці компанії «UKRFAVORIT» рекомендують додавати сполучні речовини у співвідношенні 2-3% від кількості піску при роботі з легкими сплавами, зокрема алюмінієвими та мідними. Якщо ви не впевнені у своїх розрахунках, зверніться до технічного відділу компанії «UKRFAVORIT», де вам допоможуть підібрати необхідну рецептуру саме для вашого виробництва та номенклатури. У цьому випадку під час виготовлення стрижнів ми будемо використовувати оптимальну норму сполучного 2,5%. З огляду на кількість піску, яка у нас є, а саме 13,2 кг, це буде 330 грамів. Відміряємо потрібну кількість сполучного Permabind CO. Чим точніше буде дозування, тим стабільнішими будуть властивості отриманої суміші. У реальних умовах роботи зі змішувачем і при використанні однакової кількості суміші вам не потрібно щоразу зважувати сполучне. Достатньо один раз правильно відміряти його кількість у мірному стакані, зробити позначку на ньому та працювати далі. У цьому ХТС-процесі немає необхідності дотримуватись високої швидкості роботи між операціями, оскільки готова суміш має достатньо високу життєздатність від кількох годин до кількох діб, залежно від температури цеху.
Зараз я хочу сказати кілька слів про обладнання. Змішувач 40-літровий.
Його переваги такі. По-перше, при приготуванні суміші немає викидів пилу чи піску із робочої зони змішувача, тобто, грубо кажучи, він не пилить. По-друге, його безперечна перевага – це спеціально розроблені лопаті для ХТС сумішей, які дозволяють отримувати якісну суміш без грудок чи неперемішаних частин сполучного. По-третє, легкий демонтаж шнека. Андрію, продемонструй нам. Шнек легко знімається, що дозволяє після роботи очистити як робочу ємність змішувача, так і сам шнек. Це і зручно, і безпечно. Висипаємо відміряну кількість піску у змішувач. Під час приготування суміші необхідно враховувати час перемішування. Час перемішування підбирається індивідуально. Якщо ми зараз будемо змішувати 3-4 хвилини, це не означає, що ваш змішувач за такий самий час приготує суміш. Це залежить від параметрів роботи вашого обладнання, розташування лопатей тощо. Зараз Андрій засіче час і покаже, як правильно вливати сполучне у змішувач. Ні в якому разі не можна різко виливати всю кількість одразу. Вливається тонким струменем по поверхні змішувача, щоб уникнути утворення грудок під час приготування суміші. Операція не складна, але потрібно стежити, щоб сполучне потрапляло безпосередньо в пісок, а не на обертові частини змішувача, такі як лопаті, ротор тощо. Продовжуємо. Минуло 3 хвилини з моменту початку перемішування. Зараз Андрій підніме кришку, щоб переконатися, що отримана суміш має необхідні характеристики. Немає грудок, неперемішаних частин суміші або просто піску. Це можна перевірити за кольором. Суміш повинна бути однорідною за кольором, без включень смоли або світлих частин піску. Що скажеш, Андрію, достатньо? Добре. Коли суміш готова, ми випускаємо її зі змішувача в заздалегідь підготовлену тару.
Увесь процес приготування суміші зайняв не більше 5 хвилин, включаючи зважування компонентів і перемішування у змішувачі. Далі починаємо засипати стрижневі ящики та ущільнювати суміш. Акуратно формуємо всі піднутрення. У цих ящиках конфігурація проста, тому формування виконуємо вручну. Наповнюємо стрижневий ящик, за потреби ущільнюємо, а зайве знімаємо за допомогою лінійки в рівень. Після набивання слід трохи постукати по ящиках, щоб легше було їх роз'єднати.
Стрижневі ящики підготовлені.
Суміш набита, і ми можемо перейти до так званого продування або твердіння стрижня. Для цього нам потрібен балон зі звичайною вуглекислотою. Наступна операція. Необхідно зробити так звані проколи, через які подаватиметься газ-отвердник. Система проколів для кожного ящика підбирається індивідуально. У разі неправильного нанесення проколів можливе утворення в ящику ділянок суміші, що не затверділи. Якщо таке сталося, не засмучуйтеся. Просто перевиробіть ящик. Виправте систему проколів і подайте газ-отвердник у потрібні місця. Тепер ми приступаємо до процесу продування. Спочатку подається невеликий тиск. Зазначимо, що дана схема продування не є єдиною для всіх підприємств. Нам доводилося зустрічати різні системи. Деякі використовують спеціальні кришки, які розподіляють газ. Але це зазвичай застосовується для великих стрижнів із високою щільністю. Інші використовують спеціальні насадки, що допомагають утримувати суміш. Спочатку, повторю, невеликим тиском повітря ми твердимо поверхневий шар. При цьому можна легенько перевіряти пальцями. На дотик легко зрозуміти, коли поверхневий шар буде достатньо продутим. Хочу зазначити, що це один із найбільш швидкісних процесів, який дозволяє виготовляти за одним комплектом оснащення досить велику кількість стрижнів. У досвідченого формувальника процес виготовлення одного стрижня може займати буквально 1, 2, 3 хвилини. Стрижні продуті, балон закритий. Тепер знімаємо залишки суміші в рівень, ще раз використовуючи лінійку. Все, тепер переходимо до розбирання стрижневого ящика. При розбиранні стрижневого ящика слід враховувати, що в цьому процесі стрижень вже затверділий. Зараз ви бачите процес розбирання. І ось у вас готовий стрижень, який буквально через 5-10 хвилин може бути використаний для фарбування, якщо необхідно, або для операції формування.
Ми рекомендуємо давати хоча б півгодини витримки, щоб завершилися всі процеси твердіння і стрижень набрав необхідної міцності. У цьому випадку ящики закріплюються барашковими гайками. Можна застосовувати і інші системи кріплення, це не принципово. Знімаємо верхню кришку, і ось перед вами готовий стрижень. Після першого зняття наносити розділове покриття на стрижневі ящики немає необхідності. Повторне нанесення покриття потрібне лише тоді, коли після виготовлення стрижня на стінках ящика залишаються залишки стрижневої суміші. Якщо таких залишків немає, ви можете спокійно продовжувати працювати, поки не використаєте всю суміш або не виконаєте програму виробництва стрижнів. Цей процес має свої нюанси, як у підборі складу суміші, так і у процесах набивання та розбирання ящиків. Якщо у вас складна конфігурація стрижневих ящиків, ми рекомендуємо звертатися до технічного відділу «УКРФАВОРИТ». Розкажіть, що ви плануєте зробити, як ви це плануєте, і ми надамо вам вичерпну інформацію. Досить часто наші фахівці виїжджають безпосередньо на виробництво клієнта, де проводять спільні роботи з отримання стрижнів і навчання персоналу.
Для того, щоб у вас завжди були під рукою відповіді на ваші запитання, компанія «УКРФАВОРИТ» підготувала серію унікальних відеоуроків, присвячених ХТС-процесам. Ці матеріали охоплюють властивості матеріалів і сполучних, обладнання та особливості компонентів, виготовлення суміші та причини браку лиття, протипригарні та допоміжні матеріали. Ви отримуєте наш багаторічний досвід у ливарній галузі України, а також знання, здобуті завдяки співпраці з компанією Eurotech Foundry Products Ltd Англія, постачальником сполучних і смол для ХТС. У наступному уроці ми розглянемо особливості отримання відливок із використанням фуранового процесу, виготовлення суміші, формування, застосування розділових матеріалів і фарбування форм. Ми запрошуємо вас до співпраці. Ливарна галузь України повинна повернутися у свою колишню форму. Давайте разом станемо частиною цього процесу. Настав час лити по-новому.